Відбулось 84 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та 8 авіаційних ударів. Здійснив 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Та крім того, за минулу добу наші військові знищили 860 окупантів, 3 танки, 3 бойові броньовані машини та одну артилерійську систему.
І до теми ворожих атак. Сьогодні вночі російські окупанти вдарили по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, деталі наразі встановлюють.
Крім того, росіяни вдарили по території підприємства в одному з районів Запоріжжя. Попередньо одна людина отримала легкі поранення, били іскандером. Від вибухової хвилі пошкодило один з магазинів поруч із місцем удару.
І тим часом в Україні продовжує вирувати негода. За ці дні від холоду та ожеледиці є жертви, а також і постраждалі. Зокрема, 10 людей загинули, ще 23 людини, серед яких двоє дітей, постраждали.
Яка ж ситуація в регіонах на сьогодні? З деталями наша Софія Суперека.
Слід уточнити, що 10 людей загинули на Одещині, Харківщині, Миколаївщині та у Києві. І на Одещині негода вирувала чи не найбільше. За словами рятувальників області, відбуксували 849 автомобілів, 24 автобуси та 17 авто екстреної допомоги. Допомогу отримали 2,5 тисячі людей, зокрема 162 дитини. 5 людей через негоду в області загинули, ще 15 постраждали. Наразі на трасах М-05 та М-15 реверсний рух. Щодо Миколаївщини, то там теж було складно. Рятувальники виїжджали на виклики 66 разів, відбуксували 144 автомобілі. На деяких відрізках доріг рух залишається ускладненим. На Миколаївщині дві людини загинули, ще дві постраждали.
І ще додам щодо наслідків негоди. В 11 областях досі без світла 411 населених пунктів. Рятувальники та енергетики працюють над відновленням.
Українського нардепа, якого підозрюють у підкупі топ-посадовців, відправили під арешт. Мова про Сергія Лабазюка з партії «За майбутнє». Як зазначили у суді, Лабазюка арештували на 2 місяці до 21 січня, проте з можливістю внесення застави у розмірі 40 мільйонів гривень.
Нагадаю, у серпні Лабазюк намагався дати хабар топ-посадовцю Мінвідновлення. Нардеп хотів, щоб той надав його компанії підряд з відбудови об'єктів на 1 мільярд гривень. За це Лабазюк обіцяв винагороду у розмірі 3-5% від вартості кожного підряду.
З Куп'янського району на Харківщині евакуювали вже 296 дітей. Тривала така евакуація від початку листопада. Виїжджати з прифронтових територій важливо не лише для безпеки безпосередньо громадян, а й для того, щоб військові могли повноцінно виконувати свої завдання.
Про це ексклюзивно для FM Галичина розповів військовий експерт та офіцер резерву повітряних сил ЗСУ Андрій Крамаров.
Примусова евакуація загалом по зонам активних бойових дій – це абсолютно нормально, тому що, запам'ятайте, вам всі військові скажуть, що вести бойові дії, коли ти розумієш, що в тебе в цій зоні знаходиться мирне місцеве населення, набагато важче. Тим паче, що будь-який український військовий, він пріоритетом для себе ставить захистити життя цивільного населення, навіть ціною власного життя. Коли цивільного населення немає, він більш ефективно може виконувати бойову задачу.
Якщо вас зацікавила розмова з військовим експертом та офіцером резерву повітряних сил ЗСУ Андрієм Крамаровим, ви можете переглянути основні тези на нашому телеграм-каналі «FM Галичина Новини».
Днями уряд вніс до Верховної Ради законопроєкт, спрямований на захист національних меншин. Така ініціатива є однією з рекомендацій Європейської комісії.
Та є одне але: поряд із положеннями, що захищають права меншин, законопроєкт містить зміни, які звужують застосування української мови.
Про це співкоординатором руху «Простір свободи» і лідером ініціативи «Українська книжкова революція» Тарасом Шамайдою зараз спілкується Василь Зима.
Пане Тарасе, вітаю. Ну, отже, в чому є небезпека саме для захисту української мови у законопроекті номер 10288, який уряд вніс до Верховної Ради?
Добрий день. Там є ціла низка небезпек, тому що дійсно виходить так, що поруч з дійсно нормами, які захищають права меншин додатково, там є речі, які звужують сферу функціонування української мови. І більше того, є речі, які дозволяють широку русифікацію телебачення, радіомовлення, видавничої справи, хоча і відкладену в часі. Тобто це такий блок проблем цілий. Перше питання стосується освітньої сфери, тому що ми знаємо, що Угорщина, перш за все, вони постійно атакують наше законодавство. Я вважаю законодавство, яке повністю відповідає європейським нормам, так, де діти з національних меншин, вони можуть навчатися мовами своїх меншин значний обсяг часу, але частину предметів все-таки повинно викладатися українською мовою. Загалом до 30% обсягу навчання за 12 років школи повинно відбуватися українською мовою за чинним законом. Законопроект пропонує ці всі норми знести і дозволити, по суті, повне домінування мов меншин, які є мовами ЄС в школі. Це, звичайно, якби є проблема, тому що проблема взагалі в чому? Чому важливо, щоб частина україномовного навчання була в цих класах? Тому що діти, угорськомовні, румуномовні діти, вони не можуть опанувати українську мову, якщо вона зводиться до одного там предмета, як англійська. Да? І, відповідно, не можуть скласти ЗНО, не можуть вступити в вище, не можуть там інтегруватися в суспільство українське, робити кар'єру. Але це і тому, звичайно, це буде погано для цих дітей, вони будуть ізольовані в таких мовних гетто. Але це найменша проблема цього законопроекту, насправді, тому що інша проблема – це те, що уряд намагається переглянути квоти для телебачення, квоти на українську мову. Тобто, якщо зараз за законодавством 90% програм на телеканалах і радіостанціях повинно бути українською мовою, то і 80% на місцевих і регіональних каналах, так? То там передбачається, що якщо канал веде мовлення мовою національної меншини, то лише 30% може бути українською. І проблема навіть не в тому, що з'являться якісь там канали з румунською чи угорською мовою, а проблема саме в тому, що російська мова як мова національної меншини може бути використана для того, щоб от канал буде мовити російською мовою, тобто на всю країну під приводом, що це мова меншини. І хоча закон передбачає, що п'ятирічний перехідний період, протягом якого на російську мову ці норми не будуть поширюватися, це, по-перше, 5 років – це мить для історії. Так? Це також створює, ну, небезпечну ілюзію, що ось якщо є 5 років, ми відкладаємо, то воно розсмокчеться якось, може ми щось там придумаємо. Але це, ну, дуже хибна ілюзія, тому що, по-перше, 5 років, як я вже сказав, це мить для історії. По-друге, це такий чіткий сигнал, який Україна дає Росії, дає проросійським силам, бізнесу і так далі, що через 5 років можна російськомовне радіо і телебачення повернути, як в часи Януковича, як в часи Ківалова Колесніченка. По-третє, сама ця конструкція про ці 5 років, вона дуже хистка, тому що вона, ну, скажімо так, сумнівна з точки зору Конституції, її можна буде оскаржувати в Конституційний суд, там, в європейські суди і так далі. Тому такі норми закладати не можна. Так само це стосується видавничої галузі. От, скажімо, пропонується, наприклад, така зміна, що на видавничу продукцію мовами меншин не поширюється вимога, що 50% видань мають видаватися українською. Ну, от вдумайтеся, який абсурд. Тобто, якщо вимога видавати 50% книжок українською не поширюється на мови меншин, і якщо не зараз, то через кілька років це стосуватиметься і російською, це фактично означає, що ця вимога скасовується. Тому що, власне, книжки і видаються тільки українською або мовами меншин, ну, майже всі там. І тому, по суті, це теж руйнує механізми. Так само книгарні. Тобто пропонується таке визначення спеціалізованої книгарні, яка торгує мовами меншин. Зараз в книгарнях повинно 50% асортименту бути українською мовою. Це ж не означає, що не можуть там продаватись книжки мовами меншин. Це означає, що половину назв хоча б так повинно бути українською. І це нормально. Інша половина може бути іншими, будь-якими мовами меншин в тому числі. Але пропонується, що якщо більше половини книжок в книгарні буде мовами меншин, така книгарня оголосить себе просто книгарнею спеціалізованою, яка торгує книжками мовами меншин, і таким чином можна хоч всі книгарні в Україні такими зробити. І якщо дійсно з мовами ЄС це не є загрозою, я вам більше того скажу, закон уже зараз дозволяє мовами ЄС, угорською, румунською, там, англійською, будь-якими, торгувати, хоч 100% книжок в книгарні можуть уже зараз продаватися. Тому такі норми нові, вони мають сенс саме для російської мови тільки. І для того, коли там в 20-30 разів багатший російський книжковий ринок, за яким стоїть російська держава, там, нехай це буде через кілька років після війни, вони, маючи ці гроші, цей вплив, вони зайдуть в Україну і просто почнуть рерусифікацію українського ринку. Тобто і такі норми можна продовжувати, які є в цьому законі, вони є небезпечними, і ухвалювати їх в такому вигляді не можна, неприйнятно. Це є, ну, по суті, реваншистські норми. І я переконаний, що, ну, я думаю, що навіть народні депутати просто не пропустять такі норми. І те, що уряд, законопроект, який справді мав би захищати права меншин, змішав з такими антиукраїнськими нормами, це абсолютно безвідповідально, тому що це заводить ситуацію в глухий кут.
Ну, от вчора приїздила до Києва заступниця глави Єврокомісії, власне, говорила з президентом Зеленським щодо про євроінтеграцію, і, зокрема, мова йшла і про права нацменшин. Тому <clears throat> важливе питання, це дійсно вимоги Європейського Союзу, Єврокомісії щодо цих прав, чи це вже, як то кажуть, художня творчість самих представників українського уряду?
Це накладається, значить, все одне на одне, тому що, безумовно, дотримання базових прав меншин – це необхідна річ в Європі. Питання в тому, чи дотримуються ці права в Україні, чи ні. На моє переконання, в Україні не просто дотримуються права меншин, в Україні вони дотримуються набагато краще, ніж в багатьох країнах Європейського Союзу. Ми знаємо, що у нас, якщо ми беремо міжнародні дослідження, так, то у нас найнижчий рівень, наприклад, ксенофобії, антисемітизму в Україні. Тобто найбільша терпимість в регіоні Центрально-Східної Європи. Так? У нас, там, починаючи від президента, міністра оборони і так далі, люди є представниками нацменшин, ніхто не дискримінує їх, і ніхто навіть, ну, взагалі питання так не стоїть. У нас ратифіковані конвенції міжнародні про права меншин, вони є частиною нашого законодавства. Наш закон про національні меншини ухвалений рік тому, він абсолютно європейський демократичний закон. Але українські переговірники, український уряд провалив переговори, тому що цих елементарних речей він не зміг донести до Європейської комісії і не зміг нейтралізувати ті антиукраїнські сили, зокрема Угорщину і окремих інших представників, які діють в ЄС, так, які постійно піднімають тему буцімто міфічних утисків прав. От, наприклад, що там угорських дітей хочуть позбавити в школах рідної мови. А це маячня, тому що навпаки, угорські діти чудово знають угорську мову, румунські діти чудово знають румунську мову, вони нею спілкуються вдома, вони спілкуються нею в публічному просторі і вони навчаються нею повністю в школі. Вони не знають української мови, багато з них. І це є велика проблема. Тому треба вирішувати ту проблему, яка є, а не вигадувати про якісь утиски прав меншин. І от уряд не зміг пояснити нормально, і це пов'язано з низькою якостю багатьох учасників, ну, з низьким рівнем знань власного українського законодавства, міжнародного права, тими людьми, які вели переговори, з нескоординованістю різними відомствами. Тому дійшло до тої ситуації, що дійсно Європейська комісія в от висновку, який був в листопаді, так, в цьому місяці, Рекомендувала іще доопрацювати, значить, законодавство, яке стосується національних меншин. Тому, в принципі, якийсь законопроект на цю тему, для того, щоб нейтралізувати позицію Угорщини в середині грудня на Європейській Раді, так, потрібно подати якийсь законопроект, але важливий також його зміст. І ось тут, дійсно, як ви сказали про самодіяльність чи творчість уряду, мені здається, що уряд пішов шляхом просто, що вони почали розмовляти з різними там країнами і намагатися врахувати найбезглуздіші забаганки цих країн. Це шлях в нікуди, розумієте? Тому що у нас є конституція, яку ми не можемо порушувати. У нас є національне законодавство, національні інтереси. І тому євроінтеграція без русифікації має відбуватися. Євроінтеграція і русифікація – це прямо протилежні речі. Євроінтеграція – це наш вихід з-під впливу руського міра. І будь-яка країна, яка звільнялася від Російської імперії і йшла в Європу, Фінляндія, там, Польща, країни Балтії і так далі, вони здійснювали процес дерусифікації. А нам пропонують здійснювати рерусифікацію, знову під приводом там якихось прав меншин нав'язувати російську мову. Нехай навіть через кілька років. Оці речі неприйнятні, і уряд повинен це затямити. І уряд абсолютно може це донести до Європейської комісії, якщо буде оперувати європейським правом, українськими законами, буде володіти предметом і буде діяти як дружна національна команда. І дасть чіткий сигнал, що ми виконуємо і будемо виконувати всі норми загальноєвропейські, так, всі норми європейського права, але ми не можемо торгувати нашими національними інтересами.
Ну, дійсно, якщо говорити про національні меншини, так, компактне проживання угорців на Закарпатті, румунів на Буковині в Чернівецькій області, там цілі поселення є румунські, ну також, ну раніше греки проживали, скажімо, там в Маріуполі, не знаю, як зараз. Є інші там молдавани, гагаузи, ну різні є народності, але знову ж таки, чи можна ставити питання так, що так, ми даємо право розвиватися всім національним меншинам, мовам, культурам і так далі, різних народів, але ми все, що пов'язане з Росією, просто забороняємо. Ну от і все. Ну, тому що Росія є агресор через свою мову, через свою церкву, через свою культуру або псевдокультуру, вона просуває свої наративи, і потім приходять танки. Та? Приходить спершу Пушкін, потім за Пушкіним ідуть танки, як у Блока. В білому венчике из роз впереди Ісус Христос. Так само і в них впереді російський ротний із літерою Z. Чи можна це питання ставити так, що давайте ми говоримо про всі нацменшини, але ми зараз не говоримо про російську мову і російську культуру, і її вплив, тому що для нас це є питання національної безпеки.
Частково можна ставити так питання, частково воно ставиться, в тому числі і в цьому законопроекті, але тут є нюанси. Тобто, якщо ми говоримо про культуру, ми говоримо про політику національної пам'яті, про там назви, символи, про російську якусь пропаганду, російську літературу, це, безумовно, легше відмовитися від цих речей, і, звичайно, це зовсім не те саме, що література, культура інших країн.
Коли ми говоримо про мови наших національних меншин, треба розуміти, що угорці, росіяни, румуни, там, ну, вірмени, будь-які національні громади України, вони не можуть розглядатися як представники інших держав. Тобто угорська меншина – це не є там, ну, представники Угорщини, це є наші громадяни, які просто мають угорське походження. Так само і росіяни, етнічні росіяни, люди, які себе вважають людьми російського походження, вони, ну, не є представниками держави-агресора. По-перше, так, і якщо б ми так ставили питання, це, ну, розумієте, якраз тут це би ставило питання про наші цінності, наше ставлення до власних громадян. Тому, крім того, розумієте, у нас є Конституція, і стаття 10 Конституції якраз говорить про те, що російська мова є, прямо сказано, що російської та інших мов національних меншин. Тобто російська мова, вона прямо в Конституції в 10 статті зазначена як мова національної меншини. І це, до речі, добре, тому що це робилося для того, щоб ніхто не смів приймати якийсь закон, який би російську робив там державною, офіційною мовою, і чітко окреслено її рамки як однієї з мов меншин. Але сказати, що вона взагалі є не мовою меншини, це було б, звичайно, антиконституційно, так? Тому є така конструкція, як я вже сказав в цьому законі, що на 5 років відкладається на час після війни застосування різних норм до російської мови, і ми це підтримуємо, але ми розуміємо хисткість з точки зору міжнародного права і нашої Конституції цієї конструкції. Тому набагато дієвіший, на мою думку, підхід – це градація, яка застосовується зараз в законі про державну мову, в законі про освіту, так, в інших законах, де говориться про те, що є мови Європейського Союзу, тому що Україна інтегрується в Європейський Союз. До речі, Латвія застосовує такі ж самі підходи в законодавстві, наприклад. Тому що і тому мовам Європейського Союзу ми надаємо просто більше можливостей. Тобто ми не утискаємо інші мови, ми навпаки надаємо більше можливостей мовам Європейського Союзу. Я думаю, цей шлях, він надійний з правової точки зору і логічний.
Ну і наостанок, дуже коротко, коли має Верховна Рада це все розглядати, і коли, ну, чи є можливість зараз ще, в принципі, впливати на певні пункти цього законопроєкту і вносити зміни?
Дивіться, я вважаю, що це дуже серйозна ситуація. Ми не просто є можливість, ми зобов'язані на це вплинути, тому що дійсно буде Європейська Рада 14-15 грудня, і дійсно європейці запитають, чи є якісь зміни до законодавства відповідно до рекомендацій Європейської комісії. Угорщина буде намагатися блокувати, можливо, ще є якісь роялі в кущах. Наприклад, ми знаємо, що помінявся уряд Словаччини недавно, ми не знаємо, що Словаччина, наприклад, буде говорити.
Ну, в Нідерландах теж там трохи зміни є певні.
Тому для того, щоб Європейська комісія, які більшість країн ЄС, які підтримують початок переговорів з нами, щоб вони могли свої важелі застосувати впливу на ці країни, які займатимуться саботажем, так, які дружать з Путіним, нам треба з свого боку зробити якісь кроки і, очевидно, потрібно ухвалити закон, Якийсь, так, який ми можемо показати як закон, який стосується національних меншин. А з іншого боку, в тому вигляді, в якому уряд це вкинув безвідповідально в парламент, безумовно, цей закон не може бути прийнятий, тому що, по-перше, швидше за все, він не набере голосів, оскільки дуже багато депутатів обурені цим текстом. Значить, по-друге, ну, сам процес його розгляду – це буде величезний скандал і розкол в парламенті, в суспільстві, порушує національну єдність і нашу безпеку. Тому єдиний варіант, що можна з цим зробити, єдиний прийнятний варіант, це створити якусь робочу групу в парламенті, так, залучити громадськість експертів, залучити представників всіх фракцій і, по суті, змінити цей текст до розгляду його комітетом і до розгляду в сесійній залі. І на це є буквально там тиждень, ну не більше. Тому я вважаю, що це такий шлях, який можливий, і ми будемо пропонувати, ми подаємо свої пропозиції уряду і депутатам. І підхід тут буде дуже простий, тобто зберегти ті норми, які захищають чітко права національних меншин, ті норми, які передбачають русифікацію, або вилучити зовсім, або зробити так, щоб ці норми стосувалися тільки мов Європейського Союзу і таким чином задовольняли там угорців, румунів, цю невелику частину наших громад і ті країни, які розглядають, власне, нашу заявку. Але не поширювати це на інші мови, включно з російською. І просто там повичищати всякі дурниці, які люди написали, очевидно, самі не розуміючи, що вони туди написали. І тоді, погодивши між всіма фракціями, цей уже консенсусний закон, який не загрожує національній безпеці, але покращує становище, і ще більше покращує становище національних меншин, уже консенсусом ухвалити в парламенті і їхати з ним на європейський форум.
Дякую дуже за коментарі. Дякую, що роз'яснили більше. Тарас Шамайда був з нами. Він є співкоординатором руху «Простір свободи» і лідер ініціативи «Українська книжкова революція». Про проблемний законопроект, який треба доопрацьовувати, ну і який точно створює певні загрози і для розвитку та популяризації української мови, культури, телебачення, радіомовлення і дає певні преференції для ворога, який може знову намагатися впливати на наш мовний, інформаційний та культурний простір. Будемо сподіватися на здоровий глузд наших народних депутатів. Будьте з нами, залишайтеся з FM Галичина і до побачення.